Доброго всім дня. Привіт з Харківщини. Зараз показую вам прививку тогорічню. Гібридна форма Калугіна Віктора Михайловича Краснощокий. Отакі три гронки зав'язалися. Гронки рихлі. Ну, грам, навірно. Це ось невеличка. Грам 700. Подивіться, яка ягода. В зрівнянні з п'ятачком. Просто не виноград, а мелке яблуко. Гібридна форма нова, скоріш всього, середньо-пізнього сроку дозрівання. В цьому році вона не набрала сахара, цукру не набрала, вірніше. Не солодка, ягодка хрумка. Будемо дивитись на той рік, як вона буде дозрівати. Зато скільки було в нас проливних ливнів, кожного дня йде дощ. Ні одної тріщинки нема на ягодці. Ягодка є трошки овальненька і є кругла. Подивіться. Все ціле, цільохоньке. Краснощокий. Щас ми. Тут ягодку я зірвав. Подивіться, яка ягода. Зараз ми її покладемо на віси, подивимося, скільки вона важить. 30 грамів ягодка. Размер просто. Сейчас мы попробуем, одной рукой неудобно, розрізати. Три кісточки. Ягодка м'ясиста, плотна, з підхрустом. Подивіться. П'ятачок лежить посередині ягоди. Ягодка м'ясисто-сочна, з підхрустом, дуже така класна. Але в цьому році цукру зовсім немає.
30 грам ягода. Це у нас Краснощокий. Ну, радує те, що ні одної тріщинки нема на ягодці. Усе цільохоньке. І така ягода одна в одну. Будемо дивитися на той рік, що вона нам покаже. Місяця не вистачає цей рік, так би вже, я думаю, вона була готова. Краснощокий. Калугіна Віктора Михайловича. Всім всього найкращого.